Як показав себе АК від W B P Midi Jack в калібрі двісті двадцять три Remington після п'ятнадцяти тисяч пострілів. Рік тому була придбана ця зброя, і після певної експлуатації було прийнято рішення, що треба поміняти комплектуючі, а саме зовнішній тюнінг. І також, на що ми поміняли, що зробили, можна подивитися в попередньому відео, присвяченому цій зброї. А якщо дуже коротко, то міняли так зовнішній тюнінг, цівку, приклад і все інше, щоб стало зручніше, комфортніше у використанні, надійніше і е, не збільшуючи вагу. Маленький спойлер, хто не дивився минуле відео, навіть вийшло трошки зменшити вагу. Спочатку ми розглянемо, як показав себе тюнінг. В даному випадку це тюнінг від компанії КРУК. І почнемо ми з прикладу. До прикладу немає жодних нарікань, тільки позитивні враження. Нагадаю, що у цього прикладу потиличник він рухається вверх-вниз, тобто можна підлаштувати під вашу антропометрію. Це дуже зручно, а також підйом підщічника дозволяє вам, коли ви міняєте, наприклад, використання діоптричних прицільних засобів і починаєте користуватися, наприклад, кронштейном, тобто ваша прицільна лінія піднімається, то це якраз дає можливість компенсувати. Також він рухається по довжині, що теж дуже зручно, коли вам треба або там використовуючи бронежилет, або навпаки, не використовуючи, тобто під себе підрівняти. Ну, це прям дуже класно. Базову цівку поміняв на коротку цівку по декільком причинам. Перша з них — це те, що концепція цієї компактної зброї була, щоб зменшити її вагу. І ця цівка прекрасно сюди встала. А, а також друга причина — це те, що на той момент у компанії КРУК не було середньої цівки, яка вставала сюди коректно. На даний момент КРУК вже зробив середню цівку, яка б сюди прекрасно встала і не заважала б прицільним засобам. Щодо експлуатації, прекрасно себе показала. Найбільше сподобалось, що під час інтенсивної стрільби вона майже не гріється. Тобто були проведені тести, вистріляно два-три магазини підряд, і вона майже не нагрілась. Тому це чудовий результат, він мені сподобався. Але якби я знову взявся за тюнінг цієї зброї з нуля, то я все-таки обрав би середню цівку. Чому? Тому що імпульс від цього набою е, має досить сильне підкидання ствола і утримувати її хочеться цівку якомога далі. Але є певні нюанси, як це можна зробити іншими способами, про це поговоримо трошки далі. Так як в стандартному комплекті цівка йшла одразу з інтегрованою газовою трубкою, довелося її міняти разом з цівкою. Вибір пав на газову трубку від компанії Атака.
Вона сюди встала е, досить добре. Єдине, що так як це не стандартний АК, довелось, бачите, робити певну е, підточку для того, щоб він сюди вставав, е, щоб ця газова трубка сюди вставала коректно. Також сюди може підійти е, будь-яка газова трубка від будь-якої системи АК. Також того, щоб я зараз замінив би, це дульний пристрій. Е, як на мою суб'єктивну думку, він показав себе досить погано, адже підкидання ствола відбувається дуже сильно, і найбільша проблема в його заміні — це те, що для двісті двадцять три Remington тут стоїть різьба чотирнадцять ліво один. Тобто для тих, хто в темі, це різьба розповсюджена на АКМах під сім шістдесят два на тридцять дев'ять. І найкращі варіанти, які я для себе помітив, це або міні-жаба, або гіпножаба, які будуть газорозвантажені і також будуть себе прекрасно показувати на цій зброї. Також вони додадуть ваги, тобто ствол буде менше підкидати. І, в принципі, це, мабуть, найкращий варіант, який я бачу зараз на ринку. Також ви можете подивитися, ще декілька варіантів існують від інших виробників. Частіше за всього, цю різьбу на такий калібр ще може використовуватися на чи зет Brand два. Тому, насправді, вибір невеликий, але є дуже чудові і прекрасні варіанти, які можна поміняти. Як додаткову опцію на цівку був встановлений мінімалістичний упор, який дозволяє вільно переміщувати руку по цівці, коли ви змінюєте ваше положення тіла під час стрільби. Тобто сидячи, стоячи, лежачи, він не заважає, як, наприклад, велика ручка переносу вогню. Замінене скелетне пістолетне руків'я дуже ергономічне і не ковзає рука на морозі. Також всередині встановлений е, додатковий пінал. Е, я, на жаль, його не використовую, але якби я його використовував і, ну, тобто ця зброя була як основна, то все-таки сюди я б, мабуть, поклав протяжку. Тому, от, якщо хтось думає, що туди покласти, можна сюди чудово покласти якусь протяжку для того, щоб швидко можна було почистити ваш ствол. Ну, або якісь додаткові, наприклад, батарейки і так далі. Сюди можна вирізати маленький шматочок якогось пінного матеріалу і з нього зробити маленький такий футлярчик і, наприклад, вставити сюди ну, додаткові батарейки, чи ще як варіант покласти сюди масльонку, але теж не дуже доцільно. Отже, опція чудова, але що туди покласти, обирати лише вам. Він стоїть міцно. Коліматор перевірений на різній зброї. І найбільша складність в тому, що кожен раз, коли я знімаю кронштейн і встановлюю його назад, Середня точка попадання трохи міняється. І це найбільша складність, адже найголовніша опція цього кронштейну – це те, що її можна швидко зняти і поставити на місце. Але кронштейн був поставлений на інші АК, і там С Т П не мінялись. Тому це питання не до кронштейна, а до самого W B P. Була перевірена частина, на яку встановлюється кронштейн, і також не було з'ясовано, тобто немає ніяких люфтів, нічого, тобто вона стоїть міцно. І єдиний варіант, який не дуже мені подобається, але він має місце бути, це те, що це сам метал може бути недостатньо товстим або занадто пластичним, через що виникають якісь певні коливання. Також була е, спроба поставити тромікс, так би мовити, збільшення для ручки. Хтось любить, хтось не любить, але це був просто експеримент. І знову ж таки він не вдався через те, що підвищені вібрації при будь-якому зусиллі, тобто як би ми не затягували цей тромікс, воно його все-таки з часом скидало. Як частина розумного тюнінгу цієї зброї був обраний ремінь від компанії ragnarok, який має можливість розтягуватись під час е, навантажень, тобто коли вам треба перекластися з одного плеча в інше, можна навіть не змінювати довжину самого ременя, що також тут є як е, базова опція. І е, це дуже зручно. Також цей ремінь, він є двохточковим, але дуже швидко може стати одноточковим. І це прям закриває всі потреби, які стають перед цією зброєю. Він теж, прям, мені здається, як був народжений для цієї зброї, тому дуже рекомендую. І рухаємось далі. Перейдемо до самого карабіна і як показав себе W B P Midi Jack у калібрі двісті двадцять три Remington. І його найголовніша і найкрутіша опція — це те, що він в калібрі, який має дуже гарні балістичні показники. Тобто це мій найулюбленіший калібр, адже він дуже настильний, має маленьку віддачу і при цьому дуже точний. Якщо брати, наприклад, п'ять сорок п'ять, то він не дасть такої окупності, як двісті двадцять три Remington. І це, на мою думку, найголовніша опція цієї зброї. Якщо ж переходити до нюансів, це те, що в цілому, на мою думку, внутрішні агрегати не адаптовані під цей калібр. Шалені вібрації під час пострілу е, призводили до того, що, наприклад, в цьому прикладі фіксуючий гвинт постійно випадав. Тому, якщо міняти і ставити сюди гвинт, ну, в принципі, це так виробники рекомендують, я, на жаль, не дослухався, е, сюди треба поставити гвинт на лактайт. І тоді ця складність буде нівельована. Також було помічено, що якщо ви використовуєте не найлегші боєприпаси, тобто не п'ятдесят п'ять грейн, а, наприклад, шістдесят два чи шістдесят дев'ять грейн, то зброя дає шалений овергаз, через що йде велике навантаження на ударно-спусковий механізм і затворну групу. Також через шалений овергаз хаммер, повертаючись в зведене положення, сильно вдаряв по спусковому гачку, що призвело до його поломки. Тобто теж можна подивитися, що матеріал насправді теж не дуже гарно себе показав. Тут є наклеп, який от призводив саме через те, що хаммер повертався. І е, також це відчувалося в процесі експлуатації сильними ударами спускового гачка по вказівному пальцю. Після приблизно семи тисяч пострілів ця зброя стала дуже дивно вставати на затворну затримку. І це було, хоча і прикольно в деяких моментах, але досить дивно. Також нещодавно довелося е, поміняти зворотню пружину, адже один з вусиків з цієї сторони зламався. І це призвело до досить цікавих історій, хоча е, теж з майстрами проконсультувавшись, я думаю, що це не тільки через це, е, адже після заміни е, спускового гачка і роботи е, надфілем, е, сам ударно-спусковий механізм е, трошки почав люфтить, тобто рухатись. Що призвело до того, що десь приблизно після тринадцяти тисяч пострілів зброя почала видавати дивні варіації складнощів. Наприклад, там утягувала за собою набій чи гільзу в затворну затримку. Чи, наприклад, двойна подача, якісь утикання, тобто багато дивних нехарактерних рис. Ще на початку експлуатації цієї зброї виникли питання до відмітки на цілику, чи відповідають вони цьому калібру. Я звернувся до компанії W B P, написавши їм, на жаль, я не отримав жодної відповіді. І під час тестів показало, що дійсно ця шкала не має ніякого відношення до калібру, який стоїть тут на борту. Якщо м'яко підсумувати, то матеріал, з якого зроблений ударно-спусковий механізм і затворна група, викликають ряд питань. Тому я потроху міняв би їх на оригінальні частини від А К, ну, з урахуванням того, щоб це не порушувало чинного законодавства.
Магазини до цієї зброї в цьому калібрі також є проприєтарними, немає якихось замін, окрім від магазинів від W B P під цей калібр. Нюансів саме до магазинів, до їх якості питань не було. Єдине, що треба звернути увагу, що сам магаз-, процес приєднання трошки більш важкий, ніж звичайні магазини до звичайного А К. Чи можу я рекомендувати цю зброю? Якщо ви хочете придбати зброю і вже з коробки мати надійний агрегат, в якому нічого не треба міняти, то однозначно ні. Але якщо ви любите виклики і маєте ресурси на модернізацію, то це чудова платформа з великим потенціалом. Також хочу подякувати сервісний центр компанії Ibis, який за цей рік досить часто мене бачив, які своєчасно і дуже швидко реагували на складнощі, які виникали, усували їх. А також нагадую, що після покупки цієї зброї пройшов всього рік, тому вона навіть зараз ще на гарантії. І вони завжди йшли на зустріч після того, як виконували певні роботи, проводили тестування. Тобто це був прям дуже системний і дуже якісний підхід професіоналів, які там працюють. Отже, експеримент по модернізації W B P Midi Jack калібрі двісті двадцять три Remington оголошую закінченим. І наступний челендж, до якого хочу перейти, це модернізація АК сімдесят чотири з метою зробити з нього карманний кулемет. Залишайтеся з нами.